Дорога Церква Христова, я хотів би також з вами привітатися словами нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Коли Ісус помер, Його не стало, в серцях Його учнів була не менша тривога, ніж та, яку сьогодні переживає багато мільйонів людей у всьому світі. Ісус, явившись після свого Воскресіння, сказав: «Мир вам». Брат переді мною свідчив, що коли він перший раз попав в християнське служіння і він почув це привітання «Мир вам», він не до кінця зрозумів його значення, воно було дивне. Якби сьогодні вийти на вулиці Тернополя і наліво і направо вітати з цими словами «Мир вам», я думаю, що і сьогоднішні українці, навіть незважаючи на те, що йде війна, можливо, не до кінця зрозуміли би це привітання. Ми цим вітанням вітаємося на протязі десятків років. Навіть тоді, коли був мир в Україні, ми говорили «Мир вам». Привітання «Мир вам», воно несе в собі найперше не бажання миру тілесного, воно найперше несе в собі бажання Божого спокою в серцях людей, які чимось стривожені. Віруючі люди на протязі всієї історії не один раз були стривожені, були часи, коли невіруючі спокійно жили, не було ніякої війни, а Божий народ переживав тісноту, переживав тривогу. Тому що в той час, коли невіруючі відпочивали по морях, віруючі сиділи в тюрмах. І оце слово привітання «мир вам», воно добре знайоме для Божого народу. І цими словами Господь завжди приходив і потішав свій народ, бажаючи, щоб його народ зберігав в своєму серці спокій. Чому ми повинні зберігати спокій? Тому що з нами Бог. Брати і сестри, з нами Бог. Німецькі війська, які наступали на Ес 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 Ер того часу, на Радянський Союз, кажуть, що на їхніх е, оцих ременях також писало, що з ними Бог. Я не знаю, чи був з ними Бог в людей, які прийшли на чужу територію, щоб вбивати людей і робити дітей сиротами. Сьогодні багато із тих солдатів, які прийшли в українську землю, можливо, деякі із них вірують в Бога і також вважають, що з ними Бог. Но Бог ніколи не був з тими, хто бере в руки меч і йде вбивати.
Бог завжди був на стороні тих, хто надіється на нього і хто є його народом. Цьому народові Господь говорить сьогодні: мир тобі, Божий народ. Бог не мертвий, Він має силу захистити свого народа абсолютно в любій ситуації. Сьогодні мільйони людей в всьому світі, їхня увага прикута до армії, до кількості зброї. Сьогодні серце багатьох людей, які живуть на Україні, стривожене, чи зможе наша армія захистити нас. Дорогі мої брати і сестри, я би так і назвав свою проповідь. Хто може захистити Україну? Хто може в нинішній ситуації захистити нас, захистити Україну? Багато людей, які проживають в нашій землі, вони думають, даремно Україна віддала ядерну зброю. От була би зараз ядерна зброя, стояла би на рубежах України, тоді би росіяни не відважились напасти на нашу землю. Хтось думає, ну коли вже на кінець Америка і НАТО дозволять, щоб їхні війська вступили на Україну і захистили українську землю. Хтось дивиться, скільки зброї. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, колись військова людина, Синахирим, військовий чоловік від князя Асирійського, коли він підійшов до Єрусалима, який оборонявся, він почув, що Єремія призвав народ молитися до Бога. І він сміявся з цього. Він правда сміявся. Він казав: Єзекія, Єзекія, цар тодішній Єрусалима, Іудеї, Ізраїлю, Єзекія, який Бог, на якого Бога ти надієшся? Єзекія, не дури себе, не обманюй себе, не обманюй весь народ іудейський, тому що ніякий Бог вам не допоможе. Не, не будь смішний, Єзекія. Ну а ті народи, яких я вже переміг, у них також були якісь боги, і вони молились до своїх богів, і ніякий Бог їм не допоміг. Єзекія, не сміши, здавайся, і ми вам подаруємо життя. І він казав такі слова: для війни потрібний не Бог. Це слова Синахирима. Для війни потрібний не Бог. Для війни потрібні совєт і сила. От що потрібно для війни. Який Бог? Який там Бог? Для війни потрібна армія.
Армія. Можливо, хтось думає, якби сьогодні була армія, як в Китаю, два з половиною мільйони, от тоді ми би подивились. Для війни потрібна совєт і сила. Країна, яка напала на нас, у них є совєт і в них є сила. Знаєте, колись Давид, розуміючи положення Ізраїля, який не раз був окружений багатьма народами, багатьма військами, Ізраїль не раз переживав те, що сьогодні переживає українська нація, не раз. Не раз були війни, і війни були завжди не в користь Ізраїля, завжди народу, який приходив, оточував Ізраїля, завжди було більше. Ви не зустрінете ні одної війни на сторінках Писання, де би ізраїльське військо по кількості, по озброєнню переважало інші армії. Такого просто нема. Є єдиний випадок, коли ізраїльтяни рішили взяти жителів Гая. І вони посміялись. Там нема з ким воювати. І вони відправили невеличке число із своєї армії. Саме тоді вони потерпіли поразку, коли надіялись на себе. Саме тоді вони втікали. У всіх інших війнах перемагали вони, коли вони ходили в Бозі. Армії були в десятки разів більші, озброєння було мощніше. У єгиптян, в інших народів були колесниці, які наводили страх на всі окружні народи. Сьогодні у Путіна колесниці, є зброя, є ядерна зброя, яка наводить ужас не тільки може на Україну, а на весь світ. І Давид сказав такі слова: «І не є колісницями, і не є конями, а ми іменем Господа Бога нашого хвалимося». І коли доходило до війни, де оказувались колесниці? Як втікав Сісара, воєначальник війська великого, коли Господь став на сторону Божого народу? Як він тікав своїми колесницями? І як може тікати сьогодні будь-яка армія, якщо вона пішла на війну проти народу, який іменем Господа Бога нашого хвалиться? Не армією, не союзниками, а іменем Господа Бога нашого хвалиться. Я думаю, на Україні навіть сьогодні знаходиться немало людей, яким, якщо сказати сьогодні, що Бог наш захист, вони відповідять точно так же, як Сенахирим. Який Бог? Що ти говориш? Який Бог? Треба брати в руки автомат і йти бити тих москалів. Який Бог? Я думаю, тут на Україні немало є людей, які мають та- такі думки, і які так скажуть, який Бог? Який Бог, чоловіче, Бог на небі? Чим Бог тобі допоможе? Треба брати в руки зброю.
Я хочу сьогодні з Біблії, з вічної книги, яку читають багато людей в всьому світі, привести деякі нагадування. Ви знаєте, Бог одного разу іде Ісус Навин на війну, а там стоїть один чоловік. І питає його Ісус Навин: хто ти такий? Ти наш чи ти не наш? А він каже: я князь воїнства небесного. Я посланий Господом Богом. Іти на війну. Я князь воїнства небесного. Я посланий з неба, щоби стати на цю війну. Ви знаєте, коли вже діло доходить до того, що з неба посилається князь воїнства небесного, щоб захистити якусь землю, от тоді, де буде така армія, яка буде сильна зупинити князя воїнства небесного. Ви знаєте, різні армії мають різні стратегії. У Біблії пише, яку стратегію приміняв Бог у війнах. Я хочу цією військовою стратегією Господа Бога сьогодні ділитися. Сьогодні на Україну наступила Росія при згоді Білорусії, а можливо завтра їхні війська сюди прийдуть, чеченські батальйони. Є певна коаліція проти нашої держави, яка економічно роздавлена, не встигла встати з ніг. Знаєте, перший прийом, який завжди Господь використовував у подібних випадках, він сіяв роздор в коаліції. Це улюблений Божий метод, який Бог може примінити сьогодні спокійно. Ми читаємо на сторінках Біблії, брати і сестри, що коли приходило множество народів, написано в Откровенні, що множество народів піде на останню битву проти Єрусалима і будуть побиті, і будуть втікати хто куди. Все це велике множество буде побите, бо Господь Бог зійде із неба, щоб заступитись за Єрусалим. Подібно й тепер, так було завжди. Приходила коаліція, мадіани, асірійці, філістимляни, сіріяни. Вони збирали всі докупи, щоб дати бій Ізраїлю. І Бог робив таку штуку дуже часто, такий метод військовий. Він сіяв між ними роздор. І вся ця велика коаліція направляла зброю один на одного і вбивали один одного. А народ Божий тільки дивився, як вони винищують один одного. Чи немає сили Господь Бог сьогодні це зробити? Посіяти війну в коаліції. І вже буде війна не на Україні, а вже буде війна в межах цієї коаліції, де вони будуть виясняти між собою відносини, а наш народ буде дякувати Господу Богу і благословляти Його ім'я.
Є ще один метод, яким воював Бог також. Коли приходили війська під Єрусалим і готові були його взяти, і Єрусалим не мав себе силу захистити, Бог побуджував певні народи йти на війну проти тих, хто там під стінами Єрусалима. І їм нічого не залишалося, як повертатись назад і йти захищати своїх жінок і своїх дітей, бо туди йде ворожа армія. Чи не може Бог сьогодні це зробити? Там в тилу у Росії китайці, які сплять і бачать від Урала відкусити по Хабаровський край. Чи не може Бог побудити їхнє військо, з тила зайти два з половиною мільйони? Тоді Путіну буде точно не до України. Чи не може Бог це зробити? Може. І вже третій спосіб, який також Бог приміняв, і про нього також написано в Біблії. Брати і сестри, це не байка, це реальність, це історія, як робив Бог. Я вже говорив, напевно, минулого разу. Військо окружило Єрусалим. Тільки одна ніч, тривожна, в яку не спав Єзекія і весь народ, а на ранок розв'язка. Вся армія лежала трупом, без єдиного вистрілу з Єрусалима. Зійшов Божий ангел і всіх умертвив. У Бога стільки способів умертвити армію, починаючи від хвороб і закінчуючи чим хочеш. Що рано, коли проснешся, а війська не буде, його вітром здує. Як кажуть, випадок, як здуло, скинули з Білорусі і говорять, закинули десантників, а Бог підняв вітер і їх здуло назад у Білорусію. Отак може здути всю російську армію в один день, як, як оцей десант. Якщо цього захоче Бог. Брати і сестри, якщо цього захоче Бог. В тому, що Бог може це зробити, якщо хтось і сумнівається, то не ми. Ми знаємо, що вміє і наскільки потужна сила нашого Господа. Я тепер приходжу до іншого питання. А що зробити нам, щоб зацікавити Бога? А що ми можемо зробити, щоб Бог за нас заступив? Він, якщо заступиться, питання вирішене. Брати і сестри, і це буде безболісно. Хтось думає, прийде військо НАТО. І це вирішить наше питання. Ну, прийде військо НАТО, стане сьогодні на війну, чи не буде це поводом для нього нажати на ядерні кнопки і зрівняти Україну просто з землею? Да, вона не буде захоплена, але тут нічого живого не лишиться. У Бога є кращі варіанти. Безболісно захистити Україну. Безболісно.
Бог знає, як це зробити, і Він це зробить. В нього вистачить сили. Нема армії такої, яка може воювати з Господом Богом. Сатана пробував скинутий на землю. І будь-який буде скинутий і сатана, і всі його слуги на цій землі, якщо восстає Бог. Знаєте, є такий чудовий псалом, де Господь каже, каже Божа людина, да восстане Бог. І що? І розточаться вороги його, да восстане Бог. І розбіжуться вороги його, да восстане Бог. Хай Бог підніметься. І розбіжуться всі вороги його. Дорогі мої брати і сестри, що робити нашій нації, щоб Бог її хотів захистити? В останні дні згадується Ніневія. Як Бог помилував Ніневію, яка була приговорена. Її доля була вирішена самим Господом Богом. Не Путіном, а Господом Богом була вирішена доля Ніневії. То, що там собі цей цар думає, то одне питання. Це Бог вирішив, що Ніневії прийшов кінець. Уже якщо Бог так рішив, то попробуй воюй з Богом. Даже в цьому випадку Ніневія примінила правильну тактику. Люди, не знаючи Бога. Ми кажемо, невіруючі люди в Україні є. Там були всі невіруючі. Но їм Бог дав розуму, їм хватило розуму зрозуміти, що їм треба зробити. І дуже часто проповідується, що вони постили, правильно, вони постили, їхні діти, їхня худоба, всі постили. Но я хочу сказати, що в кінці третього розділу написано, на що Бог звернув увагу. Там чомусь не написано, що Бог побачив, що вони три дні не їдять і відвернув війз, відвернув війну, відвернув смерть. Там так не написано. Там пише так. І побачив Бог, що вони відвернулися від злих діл своїх і помилував Ніневію. Не то, що три дні не їдять. Сьогодні багато людей на Сході, може, вже три дні не їдять, сидять у підвалах, як брат переді мною свідчив. І побачив Бог, що вони відвернулись від злих діл своїх і помилував Ніневію. Брати і сестри, чи бачить сьогодні Бог, що Україна відвернулася від злих діл своїх? Сьогодні десятки мільйонів людей по всьому світі не сплять. В когось тут на Україні лишились батьки, в когось друзі, в когось родина тепер тривожна всьому світові. Чи помилує Бог Україну, чи захистить Україну? І зараз не, не американці, не німці, не хтось другий повинен вплинути на Бога. На Бога сьогодні можемо вплинути ми, українці. А для цього кожен із нас повинний відвернутися від злих діл своїх. Не матюкатися, не писати на стіні Путін і далі, хто такий Путін.
Не матюкатися, не проклинати, не хулити, а відвернутися від злих діл своїх. То, що ти там пишеш на стіні, воно не віджене цю армію. Відвернутися від злих діл своїх. Кожний має. В Харкові, в Одесі, в Запоріжжі, в Миколаєві. Даже якщо ця АЕС, яку там захопили, якщо даже піде звідти якась утечка буде взорвана, Господь обіцяв, що його народу, як вип'є щось смертоносне, не пошкодить. Бог має силу даже в цьому випадку захистити, нейтралізувати дію цього всього. Но він мусить побачити, що на території всієї країни люди відвернулися від злих діл своїх. Ця земля, яка відвернеться від злих діл своїх, вона буде помилувана. Ця земля, яка буде продовжувати грішити і в підвалах пити е, з пересердя чи з чогось, брати і сестри, в кожного вибір. І побачив Бог, що вони відвернулися від злих діл своїх, і пожалів Бог, і помилував Бог Ніневію. Брати і сестри, Бог помилував Ніневію, де не було жодного віруючого чоловіка, де люди праву від лівої не могли відрізнити одні сплошні неуки. Чи не помилує Бог Україну, у якій тисячі люблящих Господа Ісуса Христа? Чи не помилує? Но треба, щоб ми, і віруючі в тому числі, відвернулися від злих діл своїх. Не надіялись, у мене на Закарпатті є родина, у мене є друзі за кордоном, у мене все на поготові, якщо щось я втечу. Недавно мені одне пророче слово поступило, брат мені один передав, Слово Боже, яке Бог сказав. Чи є місце, каже, на землі, де можна сховатись від гніву Божого? Сьогодні ти втечеш в Європу, я не кажу, що ті, що поїхали туди, вони зробили неправильно. Я друге кажу, де би ти не втік, якщо ти не відвернешся від злих доріг своїх. Сьогодні біда на Україні, завтра Бог воздвигне біду на других територіях країн, і ти ніде не втечеш від Божого гніву, ніде. Нема такого місця на землі, де можна бути в безопасності, якщо ти грішиш перед Господом Богом. Нема. Де сховатися тобі? Під землею там тебе Бог знайде, засипле тебе в бомбосховищі, не спасешся. На Закарпатті, в Словакії, в Польщі ніде не спасешся, якщо не відвернешся від злих діл своїх. А коли відвернешся, коли будеш умоляти лице Господнє, Бог має силу тебе всюди захистити. І там, де йдуть бойові дії, В любім місті. Я буду закінчувати. В Біблії написано, іде війна, Єрусалим взятий. Здавало бися, хто може надіятись на життя? Прийшли варвари. Можливо, навіть ця армія, яка сьогодні воює, вона не настільки жорстока, як були ті жорстокі люди, які тоді захоплювали, вирізували. Написано, коли взятий був Єрусалим, князям повиколювали очі, відправили в полон звірі, жорстокі люди. А Божий чоловік Єремія, який любив Господа Бога, він без опасності. Йому дають можливість вибору. Цар захопив Єрусалим ворожий, людей кругом вирізують, всю еліту релігійну вирізали, все вирізали, а Єремії цей цар поганський каже, вибирай землю, яку хочеш, можеш туди йти. А Божій людині Бог дає вибір, дає пільгу, що робити. Тому, дорогі брати і сестри, у нас один вихід – каятись у гріхах своїх, молитись до Господа Бога, молитись усилено. Ви знаєте, від кожної речі є якийсь плюс. Я за останні двадцять років не пам'ятаю, щоб так молився. Кожної години на коліна. Я не пам'ятаю, коли я так останній раз молився, і мої діти. І в цьому Бог, як було сказано через пророче слово, що я ободрю народ свій, і дітей ободрю, і вони переглянуть дороги свої, і вони ближче стануть до Бога. Бог казав, що потрясу небо і землю, для того, щоб Божий народ, дорогі мої брати і сестри, трошки прийшов до себе і служив Господу в страсі Божому. Тому, дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, особисто моя надія не на військові блоки, не на зброю. Моя надія на те, що якщо в країні є багато віруючих людей, які люблять Бога, і вони будуть молитись до Господа, чи не почує їх Господь? Ви знаєте, колись Бог, який хотів знищити Содом і Гомору, він казав, якщо в цьому місті знайдеться десять праведників, чи не помилую цього міста. Тому, як для мене, перевага е, любої нації в тому, наскільки там Божих людей і наскільки вони ходять в Господі Бозі, наскільки вони догодили Богу. Не може Бог знищити територію, яка служить Господу всім серцем. Бог має для неї варіанти, як її захистити. Тому, брати і сестри, Оце, оці молитви, що ми молилися роками, щоб Україна стала християнською країною в повному сенсі слова, сьогодні, ви знаєте, можливо, ця ситуація, вона приблизить відповідь на нашу молитву, щоб ця земля обернулася лицем до Господа Бога, щоб не сміялась з Бога, не, не говорила в шутку про Бога, а всерйозно зрозуміла, що якщо Бог не захистить, то вся решта надія марна. Тому, брати і сестри, з цією вірою, з миром у серці, ми будемо молитись до Господа, будемо вимолювати милості не тільки для себе, а для всієї нашої землі. Будемо просити, щоб гордість людська була посоромлена. Знаєте, Бог ненавидить гордих людей. І цей князь, який сюди пригнав своє військо, гордий, надіється на ракети, надіється на силу. А брати і сестри, а Бог би хотів, щоб наша нація понадіялась на нього. А всі горді будуть посоромлені. Горді будуть посоромлені. Назвіть мені хоч одного імператора за всю історію імперії, де би хоч один імператор в гордості своїй не був посоромлений. Історія цього не говорить. Всі були посоромлені свого часу. І цей князь буде посоромлений, буде посоромлена його армія, буде посоромлено його військо, тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Смиряємось пред Богом, просім милості.